Примусове відчуження майна під час воєнного стану. Що треба знати кожному власнику? Примусове відчуження майна – це вилучення приватного майна для потреби держави під час воєнного стану або надзвичайної ситуації з подальшим відшкодуванням його вартості. Відповідно до статті 41 Конституції України та Закону України про правовий режим воєнного стану, відчужувати майно мають право тільки військове командування, оперативні штаби та органи виконавчої влади або органи місцевого самоврядування, але обов'язково за погодженням військової адміністрації. Що ще можу вам додати, це те, що відбувається це таким чином, що складається акт про примусове відчуження, до акта додається оцінка вартості майна, власнику видається сама довідка, плюс видається копію акта. Виникає питання, як повернути майно або отримати компенсацію. По-перше, скажу так, що якщо майно не було використане, його мають право повернути. Якщо майно знищене або використане, власник має право на грошову компенсацію. Також потрібно звернутися до суду з позовом про відшкодування вартості. Термін звернення – 1 рік з моменту відчуження. Важливо розуміти, що примусове відчуження без належно оформлених документів є незаконним та протиправним. Якщо залишились питання, пишіть приватні повідомлення, пишіть і записуйтесь на індивідуальну консультацію. В шапці профілю є мої контакти, є мій телеграм-канал, тому до зустрічі!